Справ, зокрема у Сергія Шаповалова, керівника відомого сільськогосподарського копачівського підприємства, що на Деражнянщині, стільки, як він каже, що вгору ніколи глянути, кожна година на рахунку. Не встигли закінчити обмолот пшениці, як агрегати працюють вже на збиранні та тюкуванні соломи. Це для тваринницької ферми.
Збираємо пшеничну солому, тюкуємо. Завдання наше, що? Сам перед зібрати площу, підготовити площу, де підготовлятися під ріпак. Збираємо 200 тюків, 250 тюків, в залежності від маси і від виробленої площі. 6,5 тисяч тюків треба нам заготовити цього року. Заготовили вже десь 5 тисяч є тюків. Завтра закінчимо це точно.
Поруч з такими ж прискореними темпами йде заготівля кормів.
Ми вже третій віки закладаємо. Це посів люцерни і злакових багаторічних трав вівсяниці. Взагалі-то ми десь 3-4 укоси. В цьому році, певно, ще один, ще 4 укоси зберемо. На сьогодні заготовили біля 300 тонн сіна і ще 150 тонн буде заготовлено сіна. Якщо погодні умови дали нам в цьому році доброякісно заготовити сіно, я думаю, що зараз ми теж знайдемо вікно і теж заготовимо доброякісно.
Мета господарювання передбачувана не тільки надійне і сите утримування тваринництва, насамперед відгодівля і збільшення надою молока на кожну корову.
Ми сьогодні звертаємо на якість сіна дуже велику увагу, звертаємо, і ми вже добиваємося кожен рік 3 роки підряд. Ми 6-тисячний рубіж, в цьому році ми переходимо в 7 тисяч удою, а далі вже ставимо питання, щоб було 8-9 тисяч удою. А щоб одержати такий удій, треба, щоб були якісні корми.
Микола Мотрен, Олександр Галянт, спеціально для інформаційного випуску.